Обрізаю я свої експериментальні петунії. І от дійшла я до цього куща, я вже частину обрізала. Ну він же ж дуже-дуже мощний. Коротше, в мене промайнула така шалена думка зробити ще один експеримент. Мені тут подобається форма і сила росту. А ось тут мені подобається квітка. Червона, крупна. Хочу взяти звідси пилок і запилити якусь квіточку тут. Я багато читала про це запилення. Тут думки розходяться. Оце дитя. Ну, їх буде багато, але хтось же ж має вистрілити. Успадковує статуру батька і красу матері. Хтось каже навпаки. Ну, коротше, треба запилити. Я вже взяла пензлик. Глоксинії то я запилювала. Там не так складно. Ой, ну що, погнали. Отже, вибрала я дві квіточки і виділила у них пильники. Ну, на яких пилок ось такі, обережненько. Вибрала різної степені стиглості, скажімо так. Ось ця більш яскрава, вона нещодавно розквітла, і така, що вже трошки вигоріла. Не знаю, видно буде чи ні, залишилось там тільки рильце. Ось воно. І воно вже таке розкрите. Воно цієї. Бачите їх? Оце туди, в те рильце, треба нанести пилок. Пилок. Його добре видно. Зараз покажу. От я вже трохи на пензлик набрала його. Оце його набираю. Сподіваюся, що він ще не стерильний. Незручно. І буду наносити от сюди. Ці дві квіточки я залишу.
Все інше обріжу і буду спостерігати. Так, ну, треба, напевно, ще якусь вибрати квіточку. Ця така нещодавно розквітла. Ну, наприклад, от глоксинії, коли запилюють, то пилок беруть десь там на третій-п'ятий день. Я візьму, напевно, пилок і з таких квітів, які видно, що нещодавно розквітли, і такі, що вже не першої стиглості. Оце я собі придумала заняття. Ну все, я їх запилила, кущ обстригла, щоб ніяких квіточок більше не було. Ці, сподіваюся, вагітні гарними малюками. От, до речі, хоч і пообстригала, і ось, і ось, а кущ ще величезний. Ну, тепер буду чекати, бо, ну, скоро вже буде видно, чи зав'язали вони насіння. А якщо зав'язали, я не знаю, як я дочекаюся весни. Ну все, успіхів мені.